Ловець океану. Історія Одіссея Володимира Єрмоленка. Це талановитий, надзвичайно красивий і сміливий текст. Це історія про Одіссея, який повертається на Ітаку і не застає нікого. На нього ніхто не чекає, Пенелопи немає, і все, до чого він линув, просто розчинилося. Це значно більше, ніж проста стандартна історія про Одіссея, Телемаха, Пенелопу чи Ітаку. Це надзвичайно красивий, сміливий, афористичний, чуттєвий текст про життя і про прощення. Я, як людина, яка ніколи не любила е, жодних давньогрецьких міфів чи легенд, е, я оцінила цю історію навіть не на сто, а на двісті відсотків. Особисто для мене вона знаходиться в топ п'яти найкращих е, книжок української літератури, не лише сучасної. Після сорока дев'яти цитат е, цього роману я перестала записувати ці безподобні, прекрасні, надзвичайно красиві цитати і вирішила просто насолоджуватися красивучою історією і гарно написаною е, книжкою е, без ніяких ручок чи, чи без жодного занотовування. Під час прочитання я зрозуміла, що е, можу з легкістю ототожнити себе із Одіссеєм, із, із персонажами, з якими він зустрічається на протязі, протягом е, роману. І ти розумієш їхні переживання, ти розумієш їхні думки. І ти прекрасно усвідомлюєш, про що вони говорять, бо протягом життя такі самі думки з'являються у тебе. Лиш е, різниця полягає в тому, що е, настільки глибоко, ясно, чітко і структуровано е, їх промовляють Пенелопа, Одіссей, Аріадна і Цирцея. Твій дім там, де тобі тепло, де є ніжне дихання поруч, де ніжна рука торкається твоєї шиї і де ти прокидаєшся з тим, кого впізнаєш на дотик. Тільки сліпі прагнуть позбутися свого горя, зарити його глибоко в землю, спалити його на вогнищі. Мудрі беруть своє горе і перетворюють його на світло. Вони роблять із міді золото. Чим є слова? Питали вони мене. Чим є мова, Одіссею? Питали вони мене. Це тонкі повітряні містки, що ти їх будуєш з іншою людиною. Тонкі ефірні річки, завдяки яким ти цю людину впізнаєш, завдяки яким ти пишеш із нею свою спільну історію. І ось ті люди, з якими Одіссей писав е, свою спільну історію, словами через рот промовляли е, чітко те, про що ти задумувався протягом свого всього життя. Дуже красивий, дуже філософський, мелодійний, емоційний, глибокий текст і дуже сильний. Я довго думала про те, до чого краще за все порівняти цю книжку. І от моя асоціація – це от коли починається дощ, починається злива, ти повертаєшся додому, приймаєш гарячу е, ванну або гарячий душ, Одягаєш тепленьку свіжу піжамку, запарюєш м'ятний чай і лягаєш е, в ліжко, де недавно була змінена постіль. От приблизно так я сприймала цю книжку. Вона освіжала, вона була дуже красива, дуже м'яка, комфортна, глибока, дуже ніжна і красива. По відчуттях це сприймалося саме так. В цьому романі будуть історії про вірність, про зраду, про кохання, про щире, про нерозділене кохання, роздуми про тих, хто чекає, про тих, на кого чекають. Це до болю, до болю, до болю красивий текст. П'ять місяців чекання гірше за десять років мандрів, казав я собі. Мандри ведуть тебе до любові, чекання веде любов від тебе. Чи можеш ти чекати на того, хто тебе не чекає? Чи можеш ти давати, не отримуючи натомість нічого? До кінця двадцять четвертого року залишилося ще кілька місяців, але я вже, вже можу сказати, що ця книжка буде топ три улюблених не лише цього року, а в принципі. Це дуже красивий текст. Якщо ви його читали, поділіться своїми враженнями, мені цікаво. А з вами зустрінемося в наступних відео. Дякую, що додивилися.